Більшість українців при звертанні до людини чомусь ігнорують кличний відмінок. Запам'ятайте, що звертаємось в українській мові лише у кличному відмінку. До прикладу, чоловічі імена, які закінчуються на «ій», будуть мати форму «ію». Як це виглядає на прикладі? Андрій – Андрію, Юрій – Юрію. Якщо ж чоловіче ім'я має твердий приголосний, закінчення буде «о», Микола – Миколо і так далі. Жіночі імена трошечки відрізняються, але також мають свої форми. До прикладу, ім'я Марія буде мати закінчення Маріє, тобто ми звертаємось у кличному відмінку. А також імена, які мають твердий приголосний у жіночих, мають закінчення О – Аліна, Аліно. Тож використовуйте правильно та не помиляйтеся, не ігноруйте кличний відмінок.
Одна гата сія, на шарина, на работа та йода, і не гайда до спіра, на гайда.